Вітаю, пані та панове, всіх з минулим святом і з майбутнім святом. Христос се рождає, і разом із ним народжується перший володар приза дві тисячі шістнадцятого року від XSPORT точка ю а, першого конкурсу, який ми проводили ще з минулого року. Конкурс і розіграш ось цих двох, двох, один і два штука, двох календарів від Національного олімпійського комітету, який в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року святкував своє двадцятип'ятиріччя. Як завжди це відбувається, на вісім місяців раніше, ніж Україна святкує народження, день народження святкує НОК. Ось двадцятип'ятиріччю НОКу присвячений цей календар, який з легкої руки, власне, НОК і голови комісії атлетів Олени Говорової, і прес-служби НОК ми маємо для розіграшу із автографом Лени Говорової на сторінці вересня, де у Олени Іванівни день народження. Але взагалі календар дуже яскравий, дуже багато різних таких пам'ятних е, картинок про різні олімпіади, від перших призерів, від перших е, чиновників, від перших чемпіонів і до найостанніших, найсвіжіших молодих. От, наприклад, просто так розгорнув, от дев'яносто шостий рік, перші е, наші чемпіони разом із е, Віталієм Кличком. Ну, от, розігрували ми його в Facebook і ВКонтакті. Потрібно було розшарити відповідну новину і лайкнути і розшарити. Ті, всі, хто це зробив, у нас враховані і всі, е, всі імена внесені до нашого улюбленого сервісу Random точка org, який е, нам за принципом генератора випадкових чисел зараз визначить е, першого переможця. Ось, значить, цей список номер один, це фейсбуківський список, і список е, номер два із соціальної мережі е, ВКонтакті. Ось хтось один із е, володарів, власників цих пріз-, цих прізвищ е, буде, отримає, тут навіть є от бронзова призерка Олімпійських ігор дві тисячі четвертого року в стрибках у висоту Віта Стьопіна, наприклад. А, і навіть є такий якийсь Віталій Козловський. А, не знаю, чи це той Віталій Козловський, який співав пісню «Чемпіони», чи ні, але а, в будь-якому разі, а, в будь-якому разі список цікавий. Отож, а, всього одна кнопка вирішить, хто отримає перший подарунок уже на Різдво тепер, не під ялиночку, але тепер під, під різдвяну ялиночку. Починаємо. Барабанна дробь і починаємо із Фейсбука. І ще раз так переглянемо, передивимося всіх, всіх, хто тут є, всіх, у кого ще немає ноківського календаря, але всі дуже хочуть його. У вас особливий, специфічний і ексклюзивний дуже буде календар. Передчасно вітаю переможця із автографом Олени Говорової. Їх таких тільки два, обидва ось тут лежать на кріслі, і комусь вони дістануться зараз. Ну все. Передмову закінчуємо. Кнопочка Randomize нам визначить першого переможця цього конкурсу. три, п'ятнадцять, клас.
Ірина Колтакова посідає перше місце у нашому е, списку. Ірина Колтакова отримує календар від е, Національного олімпійського комітету з автографом Олени Говорової. І ще раз вам показую автограф. Ось видно, да? Чорненьким, чорненьким. Це ті люди, які брали участь в конкурсі в сеті, в мережі Facebook. І зараз мережа ВКонтакт у нас працює. Тут теж достатньо багато народу. Достатньо серйозний у нас конкурс. Кнопочка Randomize. три, чотири, поїхали. День. Павел Ліпінський. Ну і ми обов'язково вітаємо вас, Павел Ліпінський, вітаємо вас, Ірина Колтакова. Ми обов'язково зберігаємо в скріншот повністю цього розіграшу. І оскільки він не зберігається в пам'яті, значить, сервісу Random точка org, але ми його собі зберігаємо. І якщо не відгукується людина номер один, яка виграла протягом там певного часу, то ми обов'язково звертаємося до номера другого, тобто є шанс у Константіна Голобородова, наприклад, здобути перемогу, або ось у Петра Перкова не здобути перемогу, а отримати календар, якщо не відгукнеться людина, яка е, виграла е, способом випадкового вибору на сервісі Random точка org. А, користуючись нагодою, проанонсую, у нас наступні чотири дні будуть дуже а, надзвичайно інтенсивні щодо різноманітних трансляцій, крім того, що новин стає все більше після Нового року. Завтра дивіться в сімнадцять нуль нуль пряму трансляцію гандбольного матчу Україна-Греція з Палацу спорту Київського. В п'ятницю е, починається біатлон в Рупольдингу, етап перенесений з Обергофа. Е, в суботу і в неділю відбудеться в місті Дружковка Донецької області головний матч цього кола в чемпіонаті України хокейному між Донбасом і київськими Generals. Ну і також в суботу у нас в сьомій годині нам вдалося, здається, вихопити головного тренера-лідера баскетбольного чемпіонату України Хіміка Олега Юшкіна. Він буде тут, в цій студії. Тому от так практично можна, не вимикаючи, як кажуть, не вимикаючи телевізор, дивитися піс-, перші післяноворічні наші е, трансляції. Спортивне життя і так не сильно спало, а тут іще і більше оживає. Тому з хороших вам свят і хорошого вам спорту, і цікавого спорту на XSPORT крапка ю а вже у січні. На все добре і ще раз з наступаючим, з, з майбутнім, з прийдешнім, правильно говорити, святом. На все добре.